Вітаю на уроці читання. Сьогодні наша тема «Шануй державні символи». Ми попрацюємо з віршем Наталки Поклад «Прапор». Виразно почитаємо і розберемо прислів'я. Давайте привітаємось, давайте посміхнемося, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Раз рука, два рука, раз плече, два плече, голова вліво, вправо подивилась, посміхнулась, привіталась. Згорніть дві долоньки разом і уявіть, що ви передаєте тепло, все, що у вас є, найріднішій, найближчій людині, тій, якій зараз дуже потрібна ваша любов і ваше тепло. Простягніть ці долоньки цій людині. Умовно. Уявіть це. І ця людина це обов'язково відчує. А зараз виконаємо вправи для розвитку правильного мовленнєвого дихання. Прочитай повільно, а потім швидше. З, си, з, си, з, се, з, се, за, са, за, са. Зо, со, зо, со, зу, су, зу, су, зі, сі, зі, сі. Робота з чистомовкою. Прочитай уважно чистомовку, чітко вимовляючи склади і слова. Коли побачиш чистомовку до кінця, постав відео на паузу і прочитай ще раз. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала білою земля. Лі, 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 ось замети чималі. Гу, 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 всі дерева у снігу. Вправа дешифратор. Серед цифр і англійських букв заховалися слова українською мовою з віршика. Треба відшукати всі слова і скласти їх докупи і отримати цікавий вірш. Зупини відео, спробуй відшукати всі слова і прочитати вірш. А потім перевір, чи правильно ти склав всі слова. Отож, що ж вийшло? Летять, летять сніжинки, на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад.
Подивись уважно, прочитай слово і інші слова і відшукай всередині кожного слова заховане число. Назви його. Родина. Заховалося число один. Відвага. Заховалось число два. Тризуб. Заховалось число три. І місто. Заховалось число сто. Давай пригадаємо державні символи України. До них належать державний прапор, державний герб і державний гімн. А зараз знайомимося з віршем Наталки Поклад «Прапор». Уважно прослухай вірш, постав на паузу, декілька разів його прочитай для себе, щоб зрозуміти. А потім виконай завдання. Прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні. А тепер дай відповіді на питання чи виконай завдання. Підготуйся і ще раз прочитай вірш із почуттям гордості за нашу країну. Які кольори дібрано для нашого прапора? Що, на твою думку, символізує блакитний колір? А жовтий? Як про це сказано у вірші? Виразно прочитай вірш своїм близьким. Запитай, що вони побажали б тобі для кращого прочитання твору. Урахуй їхні побажання. Тож, ще раз з гордістю прочитай цей вірш своїм близьким і вислухай їхню думку. Україна – це ти.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки Крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. А татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина, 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 твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
День державного прапора. Щороку двадцять третього серпня в Україні відзначають День державного прапора. Запам'ятай. Усі слова з'єднались докупи. Треба роз'єднати і прочитати прислів'я. Уважно подивись і прочитай. Без верби і калини нема України. Дякую за увагу. До зустрічі!